Ми знаходимося в приміщенні Липовецької міської ради, де проводиться засідання круглого столу «Майбутнє нашого міста в наших руках».
Все, я дякую, що сьогодні ви відгукнулися і прийшли до нас на круглий стіл, який називається «Майбутнє міста в наших руках». Саме зібрання це викликано єдиною проблемою, яка в нас сьогодні є, проблема екологічної безпеки нашого міста. Але якщо ми не зупинимося і наша діяльність, людська діяльність наша, яка ось тут є, буде продовжуватися таким чином, то через років 5, 10, 15 нашим дітям, декому нашим внукам лишиться місто, яке, по суті, буде непридатне для життя. І сьогодні питання екологічної безпеки нашого населеного пункту стоїть швидше всього в моральній площині. Ми не привчені з вами жити суспільним життям, жити життям, яке забезпечує екологічну безпеку нашого міста.
Я хочу сказати, ставши на посаду директора комунального підприємства, все, що перше зробив, це я об'їхав наше місто. Було поставлене завдання всі смітники зафотографувати і зробити їх облік. Коли ми об'їхали все місто і сфотографували, я просто злякався. Я зрозумів, що у нас роботи не початий край. Не було такого мікрорайону, не було такої посадки в Липовці, де б не валялися мусор. І мусор різний, різного характеру. Це коло очисних споруд на Березівці, березова посадка, і це все повністю застелене мусором.
Що зроблено вашою організацією для того, щоб роздільно збирати? І чи співпрацюєте ви з магазинами, підприємцями культоварів? Можливо, там потрібно поставити ящички, щоб туди кидали використані батарейки?
Ми були в Польщі, там, якщо комунальна служба забирає у вас мусор і знаходить в мусорі батарейки, 12 тисяч злотих штрафу. І ніхто, і ти заплатиш його.
Я вам більше доповім.
А тут написали протокола. Суд пішло, а суд відмінив. Ото дядько, той батько, той ще щось.
Шановні друзі, час. Ми сьогодні проблеми ці появилися, і ми сьогодні працюємо в цьому напрямку. І питання збору батарей, яке ось тут буде, ми теж розглядаємо. І я думаю, що цей рік теж ми почнемо працювати в цьому напрямку.
Надо для этого подумать, может, ну, Лучше бы было бы собрать какие-то от общества, ну, я дам им там какие-то деньги, чтобы, ну, организовать какие-то платные команды, чтобы их собирали.
Завод по переробці картоплі на крохмал. Можна сказати так, що давайте ми відмовимося від цього всього, зберемося в якісь шкаралупі і будемо, понімаєте, щоб не допустити сюди виробництво, що нічого такого не буде. Ми просто не зможемо утримати тоді місто. І місто, само собою, спочатку перетвориться на більше село, потім на менше село, потім ще на менше село. Люди мають де реалізувати свій товар і заробити відповідні кошти, не тільки працюючи там. Тому то відмовлятися від заводів, від цього всього практично немає логіки.
Я постараюсь сказати декілька слів з точки зору відомого тут, я думаю, особливо учням гасла, яке звучить так: мислити глобально, діяти локально. Як приблизно мав виглядати Липовець до того, як тут оселилися люди? Це унікальна територія, яка з точки зору геоморфології має назву Похована долина. Безперечно, я, наприклад, теж вважаю, що завод з переробки картоплі на даній території він би дав стимул розвитку сільського господарства.
Промислове виробництво, видобуток корисних копалин, застосування хімікатів у сільському господарстві та в інших сферах людського життя. Усі ці чинники впливають на екологічну ситуацію.
То, що ми маємо виробництво, яке збудували в минулому році. Були, відповідно, недопрацювання, скажімо, наших пусконаладчиків, коли пускали, були там певного роду скиди, що не відпрацювала, скажімо, та технологія, яка в нас є. Але, скажімо, до кінця сезону вже минулого ми то все локалізували, в принципі, проблем в тому не було. Що стосується води, то задавали питання, скільки ми з'їдаємо води. Можна сказати, що ми води взагалі не з'їдаємо. Чому? Тому що наше все виробництво працює на нашому конденсаті. Конденсат – це те, що випаровується з нашого яблука, ми використовуємо повністю на всю нашу технологію. Ним живиться, починаючи від мийки яблука, живиться котельня, тобто вся технологія, яка в нас працює, вона все працює на нашому яблучному конденсаті. Первоначально нам для запуску заводу потрібна, безумовно, вода, яку ми беремо з тих свердловин, що ми маємо. Ми маємо дві свердловини, які також документально у всіх там інстанціях оформлені, ГДС, тобто ОБНС, все це у нас є. Люба справа, яка робиться, вона має негатив і має позитив. Позитив в нашому виробництві, що ми збудували, це було сказано, що це робочі місця, бюджет, наповнення, це дійсно так воно є. І відповідно є і негативна сторона, не може все бути в ідеалі і не може підприємство такого масштабу збудуватися за рік і все цілком зробити, як воно має бути, як написано букви закону.
Ну, я не хочу зараз в деталі углублятися, того, що буде робити. Но насправді це, якщо перевести в грошовому виразі, десь орієнтовно біля мільйона доларів буде освоєно в наші очисні споруди, щоб не було того, що є. Тому що ми дорожимо своїм іменем, ми дорожимо, хто ми є, бо ми дійсно сьогоднішній день займаємо десь відсотків 70-75 ринку України. І ми зовсім тому не цікавлені, щоб сказали, що я був навіть на сьогоднішній день це не то підприємство, з яким можна мати справу.
А що ж буде далі? Яке майбутнє нашої планети і який вихід із цієї кризи? Ми, молоде покоління, чисті душею і помислами, хочемо купатись у чистих річках, вживати чисту їжу, дихати чистим повітрям, дивитись у чисте небо.
На жаль, сьогодні ми втратили наші криниці. Сьогодні треба ставити питання будівництва нових скважин, будівництва нових водогонів, що ми робимо. Відповідно, у нас є три проекти, навіть чотири проекти скважин, дві Гайсин, значить, Кам'янка. Це точно ми будемо цього року будувати їх.
Наш Кам'янецький ставок. Це 30 гектарів водного зеркала. Там була дуже чиста вода, там діти купалися, там відпочивали, там була свого часу така база відпочинку. Сьогодні там дуже забрали в орендарі цей ставок в оренду в межах населеного пункту. Це була, як на мою думку, велика помилка з боку сторони міської ради. Це не
Землевпорядника тут нема, це точно в межах населеного пункту.
в межах.
Це точно межа населення.
В межах.
Значить, вже ця нова редакція статті 51 Водного кодексу України передбачає, що забороняється віддавати для рибництва ставки в межах населених пунктів.
Я хочу, ще хтось має бажання сказати щось. Тоді, якщо ви не має, тоді, якщо ви не заперечите, я хочу вам, по-перше, всім подякувати, абсолютно всім за участь.
А зараз кілька слів про проведення даного круглого столу від міського голови Майданюка Миколи Івановича.
Сьогодні дійсно у нас відбувся досить актуальний такий захід. Це круглий стіл з питань екологічної безпеки. Екологічна безпека, в першу чергу, це наше майбутнє, це наш розвиток. На ньому піднято питання, зокрема, чистоти води, питання якості нашої питної води, питання стихійних сміттєзвалищ і, напевно, питання майбутнього. Основна ціль, яка була поставлена на цьому, ми сьогодні повинні виховати людей так, або змінити свідомість людей так, щоб люди розуміли, що чисто не там, де часто прибирають, а чисто там, де не смітять. Ось я думаю, що головна тема, яка була поставлена на засіданні круглого столу, це участь кожної людини в забезпеченні екологічної безпеки нашого міста. Я думаю, що вона була досягнута.